Lineage 2, лінєйка, Елка, багато поколінь гравців називають її по-різному, та їх об'єднує щира любов до цієї фентезі ммо РПГ гри. При зустрічі з грою ти створюєш свого персонажа та йдеш вивчати ігровий світ. У грі доступно 7 різних рас, багато класів та професій на будь-який смак. З 13 років я подорожував цим фантастичним світом у пошуках фану та нових знайомств. Таких, як я, багато. Ми ще ті динозаври. Ми – покоління комп'ютерних ігор, покоління Lineage.
То це спортивний інтерес.
Даю інтерв'ю, ма.
Просто ти потрібен.
Бабуля втикає ще.
І вже буквально через 2-3 дня ця гра була в нас на комп'ютерах.
Тиждень часу без сну.
Вставив ту болванку у свій CD-ROM та й почав літати.
Я грав тупо напрольот 24 години.
Цілу сутку просидів в тій грі.
Ніяких <laughs> проблем взагалі.
Водяний маг.
Я Олег, мені 27 років, і я грав в Lineage 2.
Звати мене Василь, мені 24 роки.
Мене звати Саша Людкевич, мені 26 років.
Мене звати Ярослав, мені 27.
О, L2 я почав грати дуже давно. L2 я почав грати в далекому 2009 році.
І це було чудово, хлопці.
Побачили, як наш однокласник грає якусь нову гру.
Перший раз в комп'ютерному клубі, комп'ютерний клуб під назвою «Джаз».
Ну і, в принципі, стали біля нього, стояли за спиною і почали розпитуватись, що це за гра.
Дивлюсь, у нього на столі диск лежить з ігрою. Я такий питаю, що це таке? Він каже, та бери, встанови собі, попробуй вдома.
І вже буквально через 2-3 дня ця гра була в нас на комп'ютерах.
Я ніколи не грав по-перше, в ММО РПГ, по-друге, я ніколи не грав в фентезі ігри.
Всі комп'ютерні ігри заключались або в стратегії, або в стрілялці. Ця гра заключила в собі щось суцільне між стратегією і стрілялкою.
Весь час тебе гра спонукає до прогресу якогось. Нема такого, що ти вже все виграв, все можна виходити.
Це було РПГ, де ти міг бігати в вільному світі і мав на меті прокачати свого героя.
Ти весь час мусив якось прогресувати в тій грі. Ти не міг зупинитися і все, я виграв.
До цього ми всі грали, там, не знаю, Warcraft, де ти просто розбудовувався і все. Чи Red Alert той ж самий, чи Counter-Strike, ти просто пострілявся, раунд закінчився. Тут ти мав повноцінно героя з першого рівня і до 80-го.
Завжди була велика компанія, з якою можна було пограти.
Наприклад, ми зустрічалися з моїм другом, і ми могли там 2-3 години обговорювати, як ми будемо, типу, які наші подальші дії в грі, ніби, як ми будемо розвиватися, що ми будемо робити.
80% пацанів з класу грали в лінійку, І мені прийшлось теж грати в лінійку <laughs> для того, щоб було про що поговорити, чим покайфувати.
Коли я з Бодією Форостиною сиділи двоє в приблизно половині четвертої ранку, ми чекали Нубл РБ. Бодя сидить, бачить, появляється РБ. Тут за секунди три, може, його вбивають. Бодя навіть до клавіатури не встигає дотягуватися. Зразу з нервів збиває нафіг кружку, <laughs> вириває клавіатуру. Приходить мама, чую тільки в скайпі ляпас. Познайомили з Лінейджем Цибулю Андрія і Сеню Вдовичина. Оце хохма була. Це такі два персонажі, що ну, я таких в L2 не зустрічав ніколи. Вони жили по сусідству на одному поверсі, прям двері в двері. І для того, щоб фармити, вони спочатку не знали, що соски можна просто включити на автомат, і вони самі, самі юзаються. Вони приходили один до другого, і один сидів, натискав соски, а другий фармив.
Ну, спочатку, як я ще вчився грати, досліджував ту всю двіжуху, то мені збоку мій кент підказував, але він на той момент теж дуже добре не розібрався, що він підказує.
Я попросив свого однокласника дати катани плюс 9. В нього були катани плюс 9. Я з цими катанами в Адені пишу типу, от бачиш мої катани? Він каже, бачу. Я кажу, я можу твою арку вточити на плюс 9. Це всі називали скам, всі, знаєш, такий скеймер, типа. Він каже, добре, давай. Я кажу, давай забіжи за мною в цей куток. Іменно якщо ти в цей куток кинеш 3 рази арку, вона подвоїться, потім вточиться. І я йому вирішив показати. Я показав, дропнув катани, підняв, і вони піднялись до нього в рюкзак. І я поняв, що я проїбав катани не свої. <laughs> І тоді мені прийшлось перший раз в ігру задонатити 140 гривень.
Ми з моїм однокласником хотіли вдонатити, але ми насправді кинули того чувака, який наліво донки продавав, типу якийсь дружок адміна. Ми його киданули на бабки, він нам кинув купу донок. <laughs> Ми то все порозкидували по різних аккаунтах і почали таритись жорстко на всі професії, все, що є, просто all in. У нас по одному потім почали банити <laughs> жорстко за таку хуйню.
У мене був обмежений час користування комп'ютером, можна так сказати. Але як тільки мені давали свободу, це був нон-стоп. Міг грати вдень, вночі, до пізньої ночі, ніби і це не викликало ніяких <laughs> проблем взагалі.
Мама ховала шнур доволі часто. <laughs> Тому що я коли приходив зі школи, я не робив уроки, мені на них було глибоко начхати. Я просто заходив до хати, включав чарівну кнопочку на комп'ютері і все. Я собі сидів і бавився L2. Мама, звісно, була схарена, вона пробувала від мене сховати ті шнури всі. Ну, переважно вона ховала які? Вона ховала від блоку живлення. Від блоку живлення в мене було ще три запасних. <laughs> Ну, вона того не знала, ну то таке.
Сварила не мама, а більше батько. Батько він такий, знаєш, настирний, типа, то не є заробіток, то не цей, то не той, йди в школу вчися. Ну, але батько йшов спати, а ми продовжували грати в комп'ютер.
В загальному я грав 3-4 роки, але в деякий момент часу мені це просто надоїло просто грати. Я зацікавився розробкою своїх серверів. Навіть у нас був сервер в Жидачеві. Він працював тільки з 2 години до 10 вечора, коли я приходив зі школи і включав комп'ютер. Перша реклама от Жидачівського сервера була в другій школі на дверях вхідних і намальована моїм другом рукою на карточці паперу.
То без піздьожі, типа, пацани, то без піздьожі. Така реклама була, типа, і всі в класі знали, що в Славіка є сервер.
В університеті от я, напевно, що створив оцей останній свій сервер, зібрав донат, і ми з одногрупником поїхали на море за деякі гроші, які я зібрав. Але, якщо чесно, то не покидає надія. Надія, а не надія, а можливо, бажання чисто вернутися і зробити щось серйозніше.
Дуже малий онлайн. Ну, прям дуже малий онлайн на всіх серверах. Якщо на сервері знайти живий онлайн там в 2000, це ого-го, скільки людей.
Якщо б оточуючі якісь там кінти покликали, типу, залетіти, то залетів би. Бо в тому весь вайб тої ігрушки, щоб паті шпіляти з знайомими. А тако самому бігати, ще й тим більше, коли мертвий сервак, просто типу, стоять на <laughs> з який понт, типу, пішов пару мобів, вбив, все. Нема понту. Я створив собі мага 29 рівня. І йду зараз в Dragon Valley. Подивимося і випробуємо удачу. Мені треба взяти цей. Мені треба РБ взяти там є. Йдемо зразу на рейд боса.
Скільки недоспаних ночей, прогуляних уроків та пропущених шкільних вечірок. Цей список можна продовжувати вічно, та я ні на хвилину не жалкую, що проводив цей час у грі. Там була наша юність, там вирувало життя. Lineage.
Я не можу попасти в ноту.
Кінець. Підписуйтесь на канал.